Іскорки!
Друзі, ми вас вітаємо! Радо зустріч починаємо. Нумо разом грати, суперсили розвивати. В осінній ліс завітайте і загадку відгадайте. Стоїть хлопчик під пеньком, накрив голову брильком. Так, гриб. Сьогодні ми з вами будемо говорити про гриби. Пропоную мандрувати лісом і послухати казку про гриби. В одному великому, превеликому лісі серед ялинок, сосенок, берізок, грабів і лип жило багато різних звірят. Зайчики-стрибайчики, що полюбляли гризти кору та корінці, їжачки й колючки, що на голочках яблучка і листочки носили, білочки, які любили горішки понад усе. Але всі вони любили лісові грибочки, хоча знайти хороші було дуже важко. І зараз розкажу чому. Якось дуже-дуже давно, коли ще всі дерева були малесенькі, а грибочки і отруйні, і їстівні не вміли ховатися. Звірят у лісі було так мало, що на білого боровичка чи поганку з мухомором ніхто уваги не звертав. Та ліс ріс, ягідок під осінь ставало менше, а голодний їжачок якось почув сильний запах, такий незвичний, але пахло смачно. Він вперся носиком у підберезовика. Велика червона шапочка від удару похилилась, а на носику крихітний шматочок залишився. Їжачок скуштував. Грибочок був досить поживний, і цього шматочка вистачило, щоб наїстися. Решту він почепив на голочки і поніс додому. Аж тут на гостину до колючого друга завітали білочка і зайчик. Гостинний господар і їм дав гриба скуштувати. Ой, яка смакота! Підхопила білочка. Смачніше, ніж корінчики, додав зайчик. Наступного ранку вже всі білочки, зайчики, їжачки взяли кошики і пішли по грибочки.
Їстівні грибочки, як почули звірят, почали під листочки та хвою ховатися. Вони ще хотіли підрости, а отруйні навпаки, поганки і мухомори випрямляли свої ніжки, розправляли шапочки і поставали перед звірятами у всій красі. Осіннє сонечко ще й виблискувало на їх шапочках. Звірята розділились. Їжачок розказав всім колючим товаришам, який грибочок він учора знайшов, тому всі шукали червоні шапочки на біло-сірих ніжках. Білочки шукали маленькі грибочки, що ховалися під листочками, а руденькі опеньки теж їм сподобались. Зайчик же, як побачив з блискучими шапочками поганки, набрав їх до кошика. Але після першого відкушеного шматочка у нього розболівся животик. Довелося йти до ведмедика лікаря і пити гіркі ліки. А сова, що дуже багато знала, потім всіх зібрала. Про їстівні і отруйні гриби звірятам розказала, тому більше животики не боліли, а їжачки і зайчики голодні восени не ходили. Друзі, мудру сову зустрічайте і про гриби цікаве пізнавайте.
Малята, щоб гриби збирати, треба добре їх знати. Є отруйні, є їстівні. Багато назв мають вони. Білий гриб – боровик. Він до свого бору звик. Грибника злякався, в глицю заховався. Ні очей, ні вушок, сам лиш капелюшок. Ми лисички, жовті личка, ростом зовсім невеличкі, не червиві, дуже чисті, не ховаємося в листі. Я моховик, я чарівник, вохристо-жовтий цілий вік. Хоча м'який і бархатистий, але не з тих, щоб в очі лізти. Я мухомор, я людомор, червоний, наче помідор, кашкет цяцькований розлогий, а сам стрункий і довгоногий. Серед урочища грибного не знайдеш красеня такого. Та я отруйний, пам'ятай, мене побачиш – обминай. Ми опеньки, ніжки тоненькі, ніжки тоненькі, шиї, мов цівки, круглі голівки, і на пні, і коло пня нас велика рідня.
По-нашому я печериця, а по-французьки шампіньйон. Хоч куцьонога, блідолиця, але витримую васон. Мене шукайте на світанні у лісі, полі і садку. Я підберезник, гриб-чудесник, люблю я дух березняка. Хто покуштує, не пожалкує, не гірший від боровика.
Поради від мудрої сови запам'ятайте і без дорослих гриби не збирайте.
Поради від мудрої сови запам'ятайте і без дорослих гриби не збирайте. Ніколи не беріть до рота сирих грибів. Знайомі гриби уважно розглядайте з дорослими. Використовувати в їжу знайомі гриби можна лише після обробки, зварити або засолити. Уважно огляньте місце, де знайшли гриб. Старі гриби не зривайте, нехай розсіюють спори, щоб наступного року були нові гриби. Не виривайте гриби з коренем, обережно викручуйте ніжку гриба. Неїстівні гриби залишайте для жителів лісу, вони ними лікуються.
Друзі, тепер ви знаєте, як виглядають їстівні і отруйні гриби. А нам вже час. До побачення, до нових зустрічей!
Іскорки!